Татусю, татусю, почекай! Вигукнула Олена і побігла за чоловіком через всю станцію метро. Проте не змогла його наздогнати. Як тільки він побачив, що дівчина йде за ним, він ще більше прискорив кроки. Олена прийшла того дня на роботу з мішаними почуттями, але була впевнена, що, як тільки повернеться додому, обов'язково розповість про все батькові і матері. Нічого з цього не розумію, Олено, обурилася Софія. Чому ти хочеш це зробити? Ніколи не можна турбувати душу, яка на небі. Це не тільки великий гріх, а й святотатство. Ніколи не підпишу згоди на ексгумацію. Не хочу, щоб ці думки покидали мене. Таку відповідь отримала Олена від матері, після того, як розповіла їй, що в підземеллях бачила чоловіка, дуже схожого на її батька. Вона була майже впевнена, що це був Костянтин, який рік тому помер за дуже дивних обставин, і дівчина була стривожена тим, що мати тримала її подалі від організації похорону. «Мамо, він не тільки твій чоловік, але й мій батько», – вигукнула Олена, коли Софія вкотре попросила дочку не втручатися в переговори з похоронними підприємцями. «Чому я не можу брати участь у виборі труни для мого батька? Це сімейна справа. А коли йде хтось близький, люди завжди підтримують одне одного і разом його гідно прощають. Ти маєш роботу», – мати відповіла знехотя. Щойно закінчила університет, не хочеш бути звільненою і зруйнувати свою кар'єру через батька. Він би не був задоволений. І я теж. Коли Олена зрозуміла, що розмова з матір'ю не має сенсу, перестала ставити запитання. Софія для поховання чоловіка вибрала найкрасивішу, найдорожчу труну, прикрашену візерунками. Це відволікало увагу тих, хто прийшов попрощатися з Костянтином, від можливості побачити небіжчика. Олена теж була цим занепокоєна. «Чому не можна зробити йому макіяж, мамо?» – запитала. «Всі це роблять, а ми не можемо. Не розумію». «Бо, доню, на ньому немає обличчя», – відповіла мати, ковтаючи сльози. «Ти ж сама бачила, що макіяж нічого не виправить. Навіть якщо ми зробимо макіяж, батько не виглядатиме як він». Костянтин зник за дуже дивних обставин. Олена не могла повірити, що він не зміг впоратися зі своєю машиною, якою їздив навіть на дуже далекій відстані. Коли матері повідомили, що чоловіка знайшли в лісі, а поряд з ним був згорілий автомобіль, Олена спочатку не повірила. «Це точно батько, ти впевнена?» – запитала, стоячи поруч з матір'ю в морзі. «Я не така впевнена.
Давайте зробимо тест дезоксирибонуклеїнова кислота, щоб переконатися. Але Софія категорично відмовилася. Щоразу, коли Олена намагалася про це говорити, мати вибухала сльозами. Дівчина не розуміла, чому мати так швидко поховала чоловіка. Зазвичай у таких ситуаціях жінки до останнього сподіваються, що їхній чоловік живий, а ти ніби не переймаєшся. Ти, мамо, ніби просто змирилася з тим, що він пішов. Не розумію тебе. Як ти смієш таке говорити? Обурилася Софія. Як ти смієш таке говорити? Не усвідомлюєш, що раниш мене, підозрюючи в чомусь. Просто не хочу, щоб його турбували. Якщо доля була для нього такою жорстокою, то нехай спокійно спочиває. Після похорону батька мати була не в собі, ніби заморожена. Софія замкнулася і перестала спілкуватися навіть із власною дочкою. Іноді вона могла залишатися в закритій кімнаті цілими днями, виходячи звідти лише, щоб випити склянку гарячого чаю. Олена хвилювалася за матір і намагалася їй допомогти, але безрезультатно. Лише через кілька місяців Софія отямилася і повернулася до малювання. «Нічого не можу з цим зробити, Олено», пробурмотіла одного вечора, коли дочка повернулася з роботи. «Нам потрібно якось справлятися в житті. У нас більше немає годувальника». «Мамо, але я теж не ледарюю», – відповіла Олена. «Ходжу на роботу, заробляю». «А скільки тобі платять?» Софія усміхнулася. «Ті копійки ледве покривають твої витрати, а мої тим більше. А сидіти і нічого не робити ще гірше». Олена погодилася з матір'ю, тому присвячувала час не лише роботі, а й своєму хобі, яке допомагало їй відволіктися від сумних думок. Не було дня, щоб вона не згадувала батька, адже була дуже люблячою донькою. Дуже сумувала за ним. А коли Олена хотіла поговорити з ним щиро, йшла на цвинтар, де могла годинами сидіти, розповідаючи батькові про своє життя. Побачивши його в метро, Олена відчула іскру надії. Підозри щодо матері посилилися. Олена хотіла дізнатися правду і була готова зробити для цього абсолютно все. Коли мати категорично відмовилася підписати згоду на ексгумацію, дівчина вирушила на цвинтар. Взяла з собою товстий конверт, у який щомісяця складала кілька купюр. Завжди знала, що знадобляться, подумала вона про себе і похвалила себе за ощадливість. Знайшовши охоронця, Олена без зайвих церемоній одразу представила йому свою пропозицію. Почувши це, чоловік, витріщивши очі і уважно придивляючись до дівчини, запитав: «Ти здорова? Чи втратила розум? Як ти можеш пропонувати таке? Звідки у тебе така дика ідея?»
Олена не піддалася емоціям і замість виправдовуватися і переконувати чоловіка, що він має їй допомогти, вийняла з кишені конверт і, показуючи його охоронцеві, відповіла. «Віддам тобі кожну копійку, якщо сьогодні ввечері візьмеш лопату і зробиш те, про що я прошу». Чухаючи голову, чоловік подумав. Мушу оплатити школу синові, щоб він не був таким нещасним, як я, а моя дружина постійно скаржиться, що моєї зарплатні не вистачає навіть від зарплатні до зарплатні. Мушу ходити до магазину з порожнім гаманцем або, що ще гірше, позичати в сусідів. Подумав собі і за кілька хвилин тиші сказав. Гаразд, дівчино, домовились. Приходь сюди сьогодні ввечері рівно о другій, коли буде вже зовсім темно. Не можу зробити це в інший час, сам знаєш, тут багато людей ходить. Якщо хтось побачить, відправлять мене до в'язниці. Моя дружина має гарного, розумного сина, який навчається в інституті. Не потрібні мені такі проблеми. Він вже простягнув руки за конвертом, але Олена швидко сховала його назад у кишеню. Що ти робиш? Не розумію, запитав охоронець. Отримаєш гроші, коли зробиш те, про що я тебе прошу, відповіла вона, повернулася і пішла в напрямку виходу з кладовища. Коли ввечері Олена кудись пішла, Софія занепокоїлася. Куди це ти зібралася вночі? Запитала, виходячи в коридор, коли Олена вже одягала плащ. Вже пізно для прогулянок. До молодого чоловіка йду, мамо, спокійно відповіла дівчина. Якщо ти забула, я вже доросла і маю право на особисте життя. Не пам'ятаю, щоб ти раніше виходила вночі, але гаразд, не роби дурниць. Ще зарано для шлюбу, спочатку стань на ноги. Олена багато разів чула такі зауваження від матері і давно не звертала на них уваги. Рівно о другій, як домовилися з охоронцем, дівчина прийшла на цвинтар і, розбудивши чоловіка, який до того часу вже заснув у сторожці, пішла з ним на могилу батька. Гроші наперед, вигукнув чоловік. Інакше хто тебе знає? Я зроблю роботу, а ти подивися, що тобі треба. А потім тікатимеш, ще й шукати доведеться. Ти втратив розум? Здивовано запитала Олена. Справді думаєш, що я можу тебе обдурити? Могилу потрібно знову закопати, а не тільки відкопати. Я це зроблю, бо це в моїх інтересах. Уявляю, що буде завтра, коли люди прийдуть на цвинтар і побачать відкриту могилу. Мене не тільки звільнять, а ще й поліцію викличуть. Ось, будь ласка, до справи, спокійно погодилася Олена і передала йому конверт. Увесь час, поки він копав, вона думала про батька.
Дуже боялася побачити вміст труни, бо це могло розвіяти її сумніви. Коли охоронець закінчив копати і спустився до труни, серце дівчини завмерло. Вона очікувала чогось іншого. «Тут немає жодного небіжчика», – усміхнувся охоронець. «Подивися, яка гарна лялька». Він витягнув із труни якусь дивну розтріпану ляльку величезних розмірів, що викликало у Олени істеричний сміх. Вона стояла, дивлячись на все, що відбувалося внизу, і голосно сміялася. «Гей, ти заспокойся», – крикнув охоронець. «Перестань сміятися, як божевільна. Недалеко житлові будинки. Люди прийдуть серед ночі і буде проблем». Слова охоронця протверезили Олену, і вона негайно замовкла. Коли чоловік засипав могилу, Олена ще раз подякувала йому. Вона мала змішані почуття, але одне знала напевно – її батько живий, а мати її обдурила. Але чому? На це питання Олена мала знайти відповідь сама. Вже наступного дня, нічого не кажучи матері, вона зателефонувала другу, який допоміг їй знайти приватного детектива. «Пашо, я знаю, що у тебе є знайомі», – сказала, як тільки він підняв слухавку. «Вибач, що турбую у вихідний день, але мені дуже треба з тобою поговорити, і не по телефону». Коли вони зустрілися в кафе, Олена розповіла йому про свого батька. «Вау!» – вигукнув молодий чоловік. «Яка жахлива історія! То чого ти хочеш? Не розумію, чому ти вважаєш, що раз у труні була лялька, то батько живий». «Ну а що ще це могло бути?» – відповіла Олена. «Думаєш, якщо він справді помер, то варто було організовувати цю маскараду з похороном? Це просто неймовірна дурість. Хіба не так? Так, мабуть, ти маєш рацію. Гаразд, сьогодні зателефоную цьому чоловікові, зустрінемося, обговоримо справу». Два тижні по тому приватний детектив зв'язався з Оленою і повідомив їй, що є новини. «Я дуже схвильована. Готова зустрітися ввечері після роботи», – відповіла дівчина. Коли вона отримала фото, адресу та інформацію про батька, була шокована. Це точно був він. Вона була впевнена в цьому. Як тільки отримала вільний день, одразу вирушила за вказаною приватним детективом адресою, двічі натиснула кнопку дзвінка і чекала на відповідь. Через кілька хвилин двері відчинила жінка, навіть не запитавши, хто там. Поглянувши на Олену здивованим поглядом, вона, очевидно, не розуміла, що тут робить дівчина. «Молода пані, хто ви?» – запитала незнайомка.
Я шукаю свого батька, відповіла Олена. Будь ласка, подивіться. Вона простягнула їй фото, але та навіть не глянула на нього, що Олена визнала дуже дивним. Костянтин, продовжила вона розповідь про свого батька. Не буду приховувати, твій адрес дав мені приватний детектив, і я приїхала сюди в надії побачити батька. Але якщо я помилилася, Олено, почувся голос чоловіка, який почув шум у коридорі і підійшов до дверей. Олено, що ти тут робиш? Як ти мене знайшла? Татусю, татусю. Кинулася вона йому на шию. Татусю, чому ти тут? Що сталося? Мама сказала, що ти помер. Не знала, що думати. Ми тебе поховали, а ти тут, живий і здоровий. Як це можливо? Жінка відступила від дверей, а чоловік запросив її жестом, після чого Олена зайшла до квартири. Роздягайся, сказав батько. Помий руки й йди на кухню, але, будь ласка, тихо, бо спить маленька дитина. Евеліно, мушу поговорити з дочкою, звернувся він до незнайомки, яка, очевидно, зрозуміла його з півслова, зайшла до кімнати і зачинила за собою двері. Олена не розуміла, що відбувається, але була дуже рада знайти батька. Вона сіла навпроти нього на кухні, взяла його за руки, сховала голову в його долонях і тихо заплакала. Костянтин гладив Олену по голові, а коли вона нарешті заспокоїлася, подивився їй в очі і сказав: Олено, послухай мене, будь ласка. Для мене дуже важливо, щоб твоя мама нічого не знала. Софія не може дізнатися ні про те, що ти мене знайшла, ні про це житло, ні про те, що ти тут бачила. Можу тобі довіряти? Звісно, вигукнула Олена, але не розумію чому. Що сталося між тобою і мамою? Чому ти нібито пішов на той світ? Що сталося? Твоя мама, Олено, на жаль, дуже ревнива і зовсім втратила самовладання. Зітхаючи, чоловік продовжив. Прикро це казати, але мені довелося так вчинити. Не мав іншого виходу, інакше втратив би жінку, яку кохав, і сина. Справді сподіваюся, що ти зрозумієш і пробачиш мене. Ти вже доросла і маєш власне життя. Я теж хотів би жити трохи довше і бути щасливим. Протягом тривалого часу нас із Софією вже нічого не пов'язувало, крім тебе і нашої власності.
Я познайомився з іншою жінкою, закохався, але твоя мама не могла з цим змиритися. Це дуже страшно, Олено, коли бачиш сповнені гніву очі близької людини, яку поважав і вважав своєю доброю подругою, і спрямований на тебе ствол зброї. Повір мені, дівчинко, це дуже страшно. Тату, не розумію, про що ти говориш. Можеш пояснити? Коли твоя мама дізналася, що в моєму житті з'явилася Евеліна, вона збожеволіла. Почала нас переслідувати. Якось вона зайшла до ресторану, де обідала Евеліна, і вилила їй в обличчя склянку соку. Уяви собі, Олено. Було тоді мінус двадцять на вулиці, і уяви, що в ресторані, куди прийшла спокійно пообідати, заходить якась божевільна і виливає тобі в обличчя склянку соку. Змушена була вийти в такому стані. А якби Евеліна була алергічна до цитрусових, навіть не уявляю, що могло б статися. Тату, в кожному ресторані є туалет. Можна там помитися перед виходом. А що це змінює? Обурився батько. Хіба така поведінка нормальна? Звісно, ні. Дівчина погодилася. Розповідай далі. Вона навіть не найняла приватного детектива, щоб нас переслідувати. Робила це самостійно. Дослівно ступала нам на п'яти. Щодня на Евеліну чекали якісь дуже неприємні сюрпризи. Виходила з дому, а у неї спущене колесо або фарба на дверях. Навіть не скажу, що там було написано. Ти вже не маленька дівчинка, можеш догадатися. Але це не все. Коли Софія дізналася, що Евеліна вагітна і що я збираюся з нею розлучитися, вона підстерегла нас перед квартирою Евеліни, підійшла на метр і націлилася на неї з пістолета. Не знаю, звідки в неї був пістолет, певно, купила на чорному ринку. Кричала, історизувала. Було п'ята ранку, жодної людини на вулиці. Але сусіди не глухі. Ну і? Запитала Олена, здивовано дивлячись на батька. Стріляла. Ну і що? Відповів він. Ось, показав на ногу. Олена одразу помітила, що батько може пересуватися лише з палицею, але не стала питати чому. Їй здалося, що це недоречно. Невідомо, що могло статися за такий короткий час. Вона стріляла в тебе. Чи могла зробити це?
Дівчина ніяк не могла заспокоїтися. Софія хотіла застрелити Евеліну, щоб знищити її та нашу майбутню дитину. Але коли я зрозумів, що вона абсолютно неадекватна і справді здатна на таке, я закрив Евеліну собою. В ту мить пролунав постріл. Куля влучила в мене, а вона впустила пістолет і втекла звідти. Я попросив Евеліну підняти зброю і віднести її додому. Ми не викликали швидку допомогу, щоб не робити з цього справу. Я зателефонував знайомому лікареві. Він одразу приїхав, забрав мене і сховав у приватній клініці. Отак я накульгую. Це наслідок пострілу. Лікар сказав, що з часом усе мине, але вирішив, що не буду чекати на розлучення. Волію зникнути з мого життя, отримати нову особистість і сховатися з Евеліною. Софія не така розумна, як ти. Ніколи б не здогадалася найняти приватного детектива. Не повинна нічого знати про мене. Хочу лише, щоб Евеліна залишилася в спокої, і я до неї повернувся. Але цього ніколи не станеться. Страшно уявити, що могло статися, якби я тоді не закрив Евеліну. Загинули б не лише вона, але й наш син. Не знаю, як би пережив таку трагедію. Чоловік обійняв дочку, а Олена почала його втішати. Не хвилюйся, тату, пробурмотіла вона. Нічого не скажу мамі. Обіцяю. Але що плануєш робити далі? Ми виїдемо за кордон, відповів він. Просто не бачу іншого виходу. Я не дурень, розумію, що рано чи пізно Софія, як і ти, мене знайде. Вона знає, що це не я в тій труні. Зачекай, як це сталося? Дивувалася Олена. Чому вона взагалі тебе поховала? Ти ж живий, і вона про це знала. Не знала, відповів батько. Думаю, вона злякалася, що вбила мене. А потім, коли я звернувся до знайомого поліцейського, щоб запитати, чи є незнайдені тіла, підкинув свої документи і видав чоловіка за себе. Софія заспокоїлася. Вона не переймалася деталями, а потім просто заплатила цим поліцейським або працівникам моргу, щоб мене знищили. Хоча насправді це був не я, і поклала в труну ляльку. Вона ж була закрита. Хто б міг здогадатися? Тільки ти могла подумати відкопати її. Я думаю, що так воно і сталося. Але принаймні для світу Костянтин більше не існує. Тепер мене звати Данило. Два місяці по тому Костянтин і Евеліна за планом виїхали за кордон, а Олена отримала паспорт і час від часу літала їх навідувати. Дівчина дотримала слова і нічого не сказала матері. Софія сама зізналася їй у всьому.
Це сталося два роки по тому, коли їй діагностували онкологічне захворювання. Після кожної операції вона відчувала, що може настати ранок, коли не відкриє очі. «Мамо, я вже все знаю», – відповіла Олена, вислухавши її зізнання. «Я знайшла батька, але нічого тобі не сказала». «Як ти могла?» – здивувалася жінка. «Ти стала такою дорослою, а я цього не помітила. І потайною. Я обіцяла батькові нічого не казати і стримала слово. Розумієш, що ти помилилася, м'яко кажучи. Доню, я зробила стільки всього, що не підлягає прощенню. Я караюся. Щодня стає все гірше. Слухай, невдовзі ми попрощаємося». Олена не могла стримати сліз. Не хотіла вірити, що мати йде. Щодня відвідувала її в лікарні і молилася, щоб та одужала. Несподівано для себе вирішила зателефонувати батькові, який, вислухавши дівчину, запропонував приїхати. «Не знаю, чи це доречно», – відповіла Олена. «Як поставиться до цього Евеліна? Але мама дуже хоче попросити вибачення». «Олено, не журися, прошу», – сказав батько. «За кордоном є гарні лікарі. Давай заберемо Софію туди. Я впевнений, що в неї є шанс одужати. Поїхали». Щоб вона не зробила, ніколи не хотів її скривдити. І справді хочу, щоб вона одужала і повернулася до повноцінного життя. Софія дуже боялася, що не переживе наступну операцію. Лікарі мали ті самі побоювання. Але попри це вона прийняла пропозицію колишнього чоловіка. Два місяці по тому разом з Оленою вони поїхали за кордон. Операція пройшла успішно, і коли Софія відкрила очі, побачила біля свого ліжка дочку і колишнього чоловіка. «Костянтине, хотіла тобі сказати, попросити вибачення», – пробурмотіла вона. «Не мала права руйнувати тобі життя. Це було так нерозумно з мого боку. Я вже давно пробачив тебе», – відповів він. За кілька хвилин, попрощавшись із дочкою, залишив відділення і повернувся додому до коханої дружини та сина. Рік по тому Софія була повністю реабілітована і повернулася до батьківщини. Олена знову повірила в диво. Якось це диво допомогло їй дізнатися, що її батько живий, і знайти його. А тепер знову якесь незбагненне диво врятувало її матір.